Днями у соціальних мережах розв'язалася жвава дискусія. Тема актуальна: квіти вчителям на перше вересня чи краще гроші на Зе Ес У. Події вирішили запитати думку містян з цього приводу.
Я думаю, що краще на З С У дати. Хлопцям нашим там треба дуже багато. Ж мене самої чоловік воює, так що ми знаємо, що там треба.
На мою думку, краще було б задонатити на З С У.
Дехто з прилучан вважає, квіти дарувати потрібно, але і не забувати про Зе Ес У.
Я вважаю, що потрібні і квіти, і на Зе Ес У також.
Я думаю, що <clears throat> викладачі заслуговують, щоб привітати з початком нового учбового року. <clears throat> Можна знайти допомогу і З С У.
Да, я думаю, що можна купити квіти і дати на З С У. Два в одному.
Ну і квіти подарую викладачу, і на З С У.
Свою думку містяни аргументують.
Важливо донатити на З С У і вчителю теж зробити приємно.
Тому що це традиційний момент, якби не потрібно втрачати, скажімо так, життєві такі моменти, вони важливі також.
Тому що це перш за все повага до вчителя. Все життя, скільки ми жили, весь час на перший і на останній дзвоник ми приходили з квітами.
Прилучани кажуть, попри складнощі та війну в країні, потрібно цінувати кожен момент життя. Подарувавши квіти, можна висловити свою повагу до вчителів, а задонативши на Зе Ес У – щиру вдячність військовослужбовцям за можливість розпочати новий навчальний рік у вільній та незалежній Україні.